Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Під час молитовного богослужіння ми будемо згадувати про принципи молитви. Я назвав цю проповідь «Молитва – подих життя». Але цікаво, що хто любить Бога, того не потрібно стимулювати до молитви. Але ми все ж таки будемо згадувати ці принципи. І спочатку прочитаємо з книги Йони, перший розділ, шостий вірш. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо». Парадокс. Але іноді й люди цього світу дивуються, чому ми так мало молимося. Молитва має бути нашою першою реакцією, а не останньою надією. Молитва повинна бути нашою першою реакцією, а не останньою надією. Сьогодні ми розмірковуватимемо і згадуватимемо основні принципи нашого молитовного життя. Без молитви наш дух задихається, втрачаючи зв'язок з Господом. Життя стає безцільним, служіння є безплідним і все перетворюється на марноту. Без молитви немає життя, ми наближаємося до духовної смерті. З молитвою на устах ми спрямовуємось Господом і йдемо вузькою стежкою, яку не зможемо знайти самі. Тільки з молитвою ми ведемо за Господом інших. Те, що не можемо зробити самі, ми вже можемо з Господом. Молитва – розмова з Богом. Основний спосіб спілкування християнина з Богом. Є молитва, як ми знаємо, особиста та молитва згоди. Прочитаємо перше Коринтян, перший розділ, дев'ятий вірш.
Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Ми покликані Господом насамперед для спілкування з Ним. Ще мета нашого покликання, знаємо, любити. Але від кого ж ми будемо черпати сили та здібності любити? Хто є джерело любові, ми знаємо. Перше Івана, перший розділ, третій вірш. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. Згадаємо один вірш зі Старого Завіту, який потім процитував Ісус Христос. Ісая, п'ятдесят шостий розділ, сьомий вірш. «Мій дім буде названий домом молитви для всіх народів». Коли народ Божий приходить у зібрання не молитися, тобто тільки послухати, поспілкуватися, то ці зібрання перетворюються, за словами Господа, на вертеп розбійників, що викликає гнів Божий. Постійної молитви потребував наш Господь Ісус, Він і учням говорив. Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший вірш. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Навіть Христос потребував молитви перед прийняттям рішень, тим більше ми. Євангеліє від Луки, шостий розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебув цілу ніч на молитві до Бога. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них дванадцятьох, яких і апостолами він назвав. Ми сьогодні будемо багато читати зі Святого Письма про молитву. І зараз ще прочитаємо з послання до євреїв, п'ятий розділ, сьомий вірш. Він, тобто Ісус Христос, за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Як пам'ятаємо, Господь казав, що треба молитись завжди і не занепадати духом. Пильнувати ми можемо тільки з молитвою на устах і ніяк інакше.
Перше Петра, четвертий розділ, сьомий вірш. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Якщо немає відповіді на молитви, проблема, звісно ж, не в Богові, а в наших особистих стосунках з Ним, з молитовним життям. Ось умови відповіді на молитви та правильного молитовного життя. Зараз я перерахую багато умов. І перше – це праведне життя перед Господом. Перше Івана, перший розділ, шостий вірш. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Ще з Старого Завіту, приповісті, п'ятнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Далекий Господь від безбожних, але справедливих молитву Він чує. І ще з приповістей, вже двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш. Хто відхилює вуха своє, щоб не слухати закона, то буде огидна й молитва того. І мені відразу згадується лжевчення останнього часу, зокрема, коли кажуть, що закон Божий нібито вже скасований для нас. Не можна сказати, що Бог не чує грішників, але, як написано, молитва невинних його уподоба. І зараз слова апостола Петра, перше Петра, третій розділ, дванадцятий вірш. «Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань». Давид, людина по серцю Господа, добре знав ці принципи, тому він і молився. Псалом шістдесят п'ятий, з вісімнадцятого по двадцятий вірші. «Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене, але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Благословенний Бог, який не відкинув моєї молитви і свого милосердя від мене». Зараз нібито багато таких теоретичних знань. Тобто ми згадуємо все те, що написано в Писанні щодо молитви. Але приготуйтесь, у кінці буде вже практична частина, де ми будемо запрошувати всіх вас молитися.
І ще з умов відповіді на молитви. Правильна мотивація у молитві або молитва з волі Божої. Якова, четвертий розділ, третій вірш. Прохайте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Просити чогось, щоб ужити для розкоші свої, означає хотіти задовольнити свої бажання, а не дотримуватися Божої волі щодо нас. Нам завжди потрібно молитися про те, щоб виконалась Божа воля і щоб прославився Бог. Далі, з умов відповіді на молитви. Мир у сім'ї. Відсутність миру та взаємопорозуміння між подружжям перешкоджає молитві. перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами з розумом, як зо слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємниці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Далі, наступна умова відповіді на наші молитви. Турбота і любов у дії до ближніх. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, з шостого по десятий вірші. Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? Розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити? Що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня заря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже: ось я. Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця й казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш. Тоді то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане.
Як бачимо, Господові неприємне наше егоїстичне життя, і Він закликає до дій любові. Не знаючи цього принципу, люди можуть розчаровуватись у молитві і говорити, як сказано у тому ж розділі Ісаї: «Нащо ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того». Далі ще одна умова відповіді на молитви. Молимося з вірою. Євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Пошук Бога, Його пізнання, присутності є одним із проявів віри. Якова, перший розділ, шостий та сьомий вірші. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Далі, як нам ще молитися вірно, правильно? І перше, це ми молимося в ім'я Ісуса. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. «І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню». Молитва в імення включає у тому числі перебування під владою цього імені. Далі молимося правильно з покорою. Даниїла, дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем не через свої справедливості, але через велику Твою милість. В Єзекіїля Бог називає Даниїла праведним. Даниїл, будучи праведним, у молитві за народ ототожнював і себе з гріхами народу. Я зараз нагадаю трошечки з молитви Даниїла. Ми прогрішилися та чинили беззаконня. Ця молитва може приблизно така застосовуватися і зараз під час цих лихих подій.
І були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від Твоїх заповідей та від постанов Твоїх. І не прислухалися ми до Твоїх рабів-пророків, що говорили в Твоїм імені до наших царів, наших начальників та наших батьків і до всього народу землі. А Господові, нашому Богові, милість та прощення, бо ми бунтувалися проти Нього і не слухалися голосу Господа, нашого Бога, щоб ходити законами Його, які Він дав нам через своїх рабів-пророків. І весь Ізраїль переступив закона Твого, і відвернулися, щоб не слухатися Твого голосу. І було вилите на нас те прокляття і та присяга, що написана в законі Мойсея, Божого раба, бо ми прогрішилися йому. Та ми не вблагали Господа, нашого Бога, щоб вернутися нам від свого гріха і щоб порозумнішати в Твоїй правді. Люди такої покори, як Даниїл, вималювали у Бога за весь свій народ і залишали свій слід для наступних поколінь. Далі, як ми молимося правильно? Молитва Духом. Ефесян шостий розділ, вісімнадцятий вірш. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Різні напрями церков по-різному можуть уявляти, що означає молитва Духом. У всякому разі має бути особливий молитовний настрій і зосередженість на спілкуванні з Господом, бажання Його чути та виконувати те, що ми почуємо. Молитва Духом – особливо сильне єднання нашого духа з Духом Божим. Далі молимось правильно і виявляємо постійність у молитві. Римлян дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. І ми знаємо, як написано в Євангелії від Луки, а як був Ісус у смертельній тривозі, ще пильніш Він молився. На жаль, під час великих випробувань у нас буває навпаки.
Колосян, четвертий розділ, другий вірш. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. І ще зараз прочитаю один з найкоротших віршів в Біблії, перше Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Без перестанку моліться. Далі, як ми молимось правильно, прославляємо при цьому Бога. Псалом дев'ятий, другий вірш. Хвалитиму Господа усім серцем своїм. Ще як молимось правильно, при цьому дякуємо Богу. Филип'ян, четвертий розділ, шостий та сьомий вірші. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І ще, як нам молитися правильно, прохаємо. Так, ходатайство. Так буде перекладатися краще. Прохаємо ходатайства. Заступництво. Так, це краще буде так. Перше Тимофію, другий розділ з першого по четвертий вірші. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Ще як ми молимося правильно, прощаємо усіх. Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Дивно, як багато і наскільки детально наш Господь описує, яким має бути наше молитовне життя. Коли ми молимося, що відбувається? Перше, Бог відповідає.
Єремії, тридцять третій розділ, третій вірш. «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». І ще теж з Єремії вже двадцять дев'ятий, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. «І ви кликатиме до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь». Як казав наш Господь, усе, чого в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Далі, що відбувається, коли ми молимось? Біси відступають. Матвія, сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Далі, коли ми молимося, отримуємо силу переносити спокусу та випробування, перемагати в них. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, тридцять шостий вірш. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Далі, що відбувається, коли ми молимось? Ми перемагаємо у духовній боротьбі. Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Дуже могутня ревна молитва праведного. І ще з Старого Завіту, Псалом дев'яностий, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Ще що відбувається, коли ми молимося. Часто приходить зцілення від хвороб. Щоправда, зцілення не завжди, коли ми хочемо, і не завжди в той час, коли ми хочемо. У Бога свої шляхи та терміни. Якова, п'ятий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Далі.
Молитва – це життя праведного. Приповісті, третій розділ, тридцять другий вірш. З праведними в нього дружба. А що ж відбувається, коли ми не молимося? Біси наступають, духовне життя руйнується, а Господь чекає на твою молитву. Псалом тридцять перший, третій вірш. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Ще з книги Псалмів. П'ятий псалом, четвертий вірш. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. У книзі «Вихід» сказано, що коли Мойсей зійшов на гору Сінай, він чекав шість днів, доки сьомого дня Бог не почав з ним говорити. Іноді нам важко почекати шість хвилин, щоб почути, що Бог хоче сказати нам. Псалом сто восьмий, четвертий вірш. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. А якою ж буває наша реакція на ворожі дії до нас? Згадаємо з Псалма сто сорокового, другий вірш. Нехай стане молитва моя, як кадило, перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Ми з вами зараз торкнулися теоретичної частини молитви. А тепер настав час практики. Тож схилимося у молитві.